Молоді люди – це зростаюча група виборців у США, яка може зіграти ключову роль у загальних виборах у листопаді цього року і, можливо, навіть допоможе обранню першої жінки-президента в історії США, і якщо прийде голосувати.
The reasons why young people are a little bit more uh, dubious about showing up this election cycle is directly tied to their frustration with how our current government is, is working.
Причини, чому молоді люди дещо неохоче приходять на виборчі дільниці, безпосередньо пов'язані з їхнім розчаруванням тим, як працює нинішній уряд. Молоді люди відчувають велике розчарування через те, що вони не бачать, що зміни у їхніх громадах відбуваються з тією швидкістю, з якою вони хотіли б.
Young people are uh, experiencing a lot of frustration because they're not seeing change happen at the speed in which they would like to see it happen in their communities.
Втім, відтоді, як віце-президентка Камала Гарріс стала кандидаткою президента від Демократичної партії, відбулося помітне зрушення виборчих настроїв.
The numbers with young voters
Цифри серед молодих виборців є чудовими, особливо щодо ентузіазму. Ми побачили п'ятдесятивідсоткове зростання кількості молодих людей, які мають намір голосувати, буквально за ніч.
overnight,
дев'ятнадцятирічна Селес Галвес – одна з тих, хто відчуває заряд енергії від цієї зміни.
I was like not
Я насправді з самого початку навіть не планувала голосувати, але тепер, коли він вибув і Камала балотується, я відчуваю більше захоплення від того, що ми можемо вступити в новий світ, де матимемо жінку-президента. Зараз я справді в захваті від політики.
Таке пожвавлення настрою призвело й до різкого збільшення реєстрації нових виборців. Vote точка org повідомив, що понад сто тисяч людей зареєструвалися для голосування протягом семи днів після того, як Джо Байден оголосив, що виходить з перегонів. Майже вісімдесят п'ять відсотків цих нових реєстрацій – виборці віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років. Але розрив між кандидатами залишається невеликим. І приблизно половина молодих виборців, особливо чоловіків, віддають перевагу колишньому президенту Дональду Трампу, кандидату від республіканської партії.
a lot of them don't um, don't find the U S economy as a whole to be So when uh, Democrats talk about you know, record job growth, huge number of jobs that President Biden has created, uh, they don't see themselves in that framework.
Багато з них у цілому не задоволені економікою США. Отже, коли демократи говорять про рекордне зростання кількості робочих місць, величезну кількість робочих місць, створених президентом Байденом, вони тут себе не бачать.
двадцятишестирічний Френкі Рассел – один з них.
The way to get my age is that you gotta talk to my age group.
Шлях отримати підтримку моєї вікової групи – це розмовляти з нами.
You can't be running the same
Ви не можете агітувати, говорячи про низькі податки, використовуючи аргумент на кшталт «ми щойно знизили податки, нам потрібна загальна політика «Америка на першому місці».
low taxes, uh, the claim of like we just lowered taxes, guns and faith. I'm like, well, that's not enough. We need other stuff. You know, we need American first policy in general.
Ми не хочемо ніяких нових війн чи висилати наші гроші за кордон.
You know, no new wars. Uh, yeah, no sending our money overseas, keeping it at home.
Ми хочемо залишати їх вдома.
Frustration does not equal apathy.
Розчарування не дорівнює апатії. Молодь насправді розуміє, що відбувається в політиці.
Young people actually understand what's happening in politics.
Їх хвилює те, що відбувається.
They care about what's going on. They're just not seeing the change that they want to see be actuated through engaging in the, in the electoral process.
Вони просто не бачать змін, яких би вони хотіли через їх участь у виборчому процесі. Але я думаю, що заміна, яка відбулася протягом останніх кількох тижнів, безумовно створила нову траєкторію.
But I think that the switch up that has happened uh, over the last couple of weeks has definitely created a new trajectory.
Чи пошириться ця траєкторія на виборчі дільниці у день голосування, невідомо. Але вже зараз очевидно, що молодих виборців не варто не брати до уваги у листопаді. Тетяна Ворожко, Тіна Трін, Голос Америки.